Відверто зізнаюся, я вже, чесне слово, запутався у ситуації протистояння між львівською міською владою, представниками перевізників, ну і представників громадських організацій. В програмі «В об'єктиві» я Андрій Скоп. Сьогодні будемо говорити про ситуацію з тарифами у львівських міських маршрутках і загалом транспорті. Хочу представити наших гостей. Це є Іван Велійка, представник перевізників, голова Львівського осередку Всеукраїнської організації перевізників, а також Святослав Товстига, голова громадської організації «За якісний транспорт».
Добрий вечір.
Добре.
Таке питання, яке зараз всіх хвилює. Яка ситуація на сьогодні з тарифами у Львові? На чому зараз, ну, закінчилися переговори чи тривають переговори з владою?
Ну, переговори тривають вже дуже довго, вони тривають вже більше півроку. Е, пройшли вже фактично всі процедури, передбачені е, законодавством України. Е, на сьогоднішній день е, визначений тариф, е, який би мав бути погоджений Львівською міською радою, це е, чотири гривні. Е, фактично е, через три дні закінчується термін, коли на сайті міської ради вивішено було проект рішення виконавчого комітету. І, так би мовити, ми очікуємо, що на початку травня цей тариф буде погоджений.
Яка ситуація з погляду громадської організації, пане Святославе?
З погляду громадських організацій, насправді є стара і дуже давня проблема, яка завжди в нас виникала. Але зараз, колись, умовно кажучи, у нас є велика проблема, це те, що ми не можемо вирахувати пасажиропотоку. Але виходячи з того договору, який був так, після так званої нової транспортної реформи прийнятий, пасажиропотік мало би, умовно кажучи, збирати готівку міська рада і видавати перевізникам. Тобто міська рада мала би вивчати пасажиропотік, який є, і ми би знали реальну кількість, скільки людей їде, скільки пільговиків. Якщо є забагато коштів, місто могло би забирати, якщо замало, то доплачувати. Але, на жаль, ми вже два роки говоримо, говоримо і віз далі там про так званий електронний квиток. Про електронний квиток, умовно кажучи, після нової транспортної реформи два роки, а так вже скоро чотири чи п'ять. Київ говорить рік чи два, і вже вони вже помаленьку починають впроваджувати. А може, близько п'яти років говоримо про це.
Дякую. Наші журналісти зробили опитування, думку львів'ян про те, чим подобається їздити в львівських маршрутках і що вони думають про підвищення тарифу.
Маршрутки так і далі погано їздять, невчасно, переповнені. От, я думаю, міська рада нічого нас не вирішує.
Я не знаю, наскільки вони намагаються вирішити, ну щось спробують. Будемо сподіватися, що вирішать, все ж таки домовляться з перевізниками. Хотілося б покращити якість перевезення, а так то...
Я думаю, що вирішує. Не можна казати, що не вирішує.
Ви знаєте, громадська організація міської ради займається питаннями транспорту. Вдало, добре, бо роблять зараз трамвай Сихів на Сихів. Але мені не подобається те, що міська влада підняла тарифний та, за проїзд гроші з пенсіонерів.
Ну, ситуація зрозуміла, що не зрозуміла, так? Як то кажуть. Е, на мій особистий погляд, якщо я так дозволю собі свою думку сказати, в мене таке враження, що взагалі це все протистояння вже декількамісячне, і там, пам'ятаємо, наскільки були події, пов'язані навіть там штовханинами в міській раді, все. У мене таке враження, що це все вигідно якійсь іншій стороні. Оце протистояння і влади, і громадських організацій, і представників перевізників, що хтось просто не хоче нормально сісти, домовитися і визначити пріоритети. Чи, чи ви маєте на це інший погляд?
Ну, я, я скажу так, що тут, в принципі, повинна працювати е, система. Тут не має бути ніяких домовленостей. На сьогоднішній день е, в нас поставлено все з е, ніг на голову, тому що не е, завдання автотранспортного підприємства е, е, об- е, збирати виручку з пасажирів. Це не питання автотранспортного підприємства. Ми про це неодноразово заявляли, говорили. Це функція міської влади. Е, Нам повинні заплатити за роботу, а ми цю роботу повинні виконувати у відповідності до умов договору. А в нас виходить так, що по договору автотранспортне підприємство повинно виконувати дуже багато функцій, а зі сторони міської влади воно нам дає право тільки їздити по дорогах міста Львова. Ну, це неправильно. Тому е, я вважаю, що е, дане питання повинно, е, е, перевізники не повинні просити тариф і доказувати, який тариф. Це завдання влади встановлювати цей тариф, який вона вважає необхідний на даний, необхідний на даний момент. І е, влада є представником громади. Якщо влада сьогодні піклується про громаду, вона повинна знаходити резерви для того, щоб е, громадянин, пересічний пасажир, платив ту ціну, яку він може заплатити, а решту грошей, які не вистачає до е, обґрунтованого економічного тарифу, влада доплачувала перевізнику. Ніяких проблем в цьому не буде. Тоді зникне практично дев'яносто процентів всіх проблем, які на сьогоднішній день існують в транспорті.
Ну, дивіться, всі, хто є задіяні в цьому конфлікті, всі є розумні люди, всі є з вищими освітами.
Е, і всі знають, як вирішити ту проблему. То чому вона не вирішується? Чому не є вигідно запровадити нормальну систему? Чи для цього потрібно, я не знаю, запросити іноземних фахівців, як зараз це модно в Україні? Що заважає сісти і намалювати обґрунтовану нормальну систему? От, пане Святославе, як представник громадської організації.
Щодо тарифів, чому не приймається, скажу наступне. Просто треба взяти політичну відповідальність за свої дії. Тобто є якийсь фактор, їх обґрунтувати, громаді показати об'єктивні обрахунки, щоб не виникало питань і не маринувати по пару місяців цю тему, щоб лю- людей разом з перевізниками зводити. А показати є і є. Під, треба підняти там на п'ятдесят копійок, на сімдесят п'ять, на гривню. Показати. Можемо підняти на п'ятдесят, п'ятдесят копійок місто дофінансовує, але це все має бути чисто і прозоро. Місто, тобто міська рада в особі міського голови, має взяти політичну відповідальність за ті дії, а не страдати популізмом і показувати, що ми до останнього тянемо і в нас буде найнижчий, не найнижчий. Та це не має ролі найнижчий, не найнижчий. Ви покажіть громаді, що є розрахунки, такий він є об'єктивний. І це є послуга, і за неї треба платити. Так само, як куди ми не підемо, ми за все платимо. Щодо прозорої системи, так, ми вже по електронному квитку, у нас дуже так цікаво. Ми спочатку зробили одну річ, тобто розробили певні, певні напрацювання. Потім ми частково поміняли, поміняли, помінялася голова, тобто Олег Михайлович Синютка пішов в адміністрацію, і знову у нас пішли рокировки. Частина, частина, частина компаній, які зголошувалися на електрон, на електронний квиток, почали відмовлятися, тобто давати крок назад. Тобто у нас відбувається дуже, ми ніби йдемо вперед, але водночас і стоїмо на місці. З електронним квитком зараз є дуже багато питань. І за, за цією інформацією, яка в нас є, вона ще, ще рік часу у нас навіть не, ми не дійдемо до фінансування цього.
Вла, вла...
Ми не, не, не знайдемо на той момент, як ми запланували, що ми з квітня цього, цього року почнемо. Ми тільки наступного року, можливо, почнемо якийсь рух.
Тобто, то, те, що я запитався. Тобто, є певне протистояння, яке є комусь дуже сильно вигідно, а було, пан Іван говорив, що владі не вигідно. І то, власне, я хотів поставити питання, але пан Святослав відповів, що влада має свої імена, так? Тобто в нас залежить не від системи, в нас не залежить від якихось ухвал, законів, в нас це залежить чомусь від конкретних прізвищ посадовців. Тобто він є на посаді, питання рухається, його немає, прийшла інша людина. Знову давайте все спочатку. Чому так?
Ну, я вам скажу, що в деякій мірі воно так, в деякій не так. Питання транспорту є надто заполітизоване. І воно дозволяє, скажімо так, не чистим совістю політиків грати на тому і здобувати дешевий авторитет. Тут не можна говорити там про міського голову виключно. Там міський голова неправильно. Міський голова так само є заручник певних моментів. У нас що Депутатський корпус, що виконавча влада, тобто от там треба знаходити е, порозуміння, тому що е, зробити крок з однієї сторони, це означає піддатися нищівній критиці з другої сторони, втратити певний рейтинг. І от боротьба за ці рейтинги е, відбивається і на якості транспорту, і на е, їзді ці, цих же ж автобусів, і на економічному стані е, транспортних підприємств. Тому е, треба менше політики в дане питання е, вносити, і все буде нормально. Навіть якщо взяти громадські слухання, які проходять, то ми часто чуємо з одного боку критику, що дуже багато там водіїв і приватних підприємців, і представників підприємств на тих громадських слуханнях, але з другої сторони, коли не прийдеш, там ті самі політичні сили, ті самі громадські організації, тобто е- формат не міняється. На ті громадські слухання, е- як направду, не приходить рядовий громадянин, тому що він давно готовий вже сьогодні до того, що...
Це тому, що громадянин віддав свій голос і віддав право керувати, управляти містом, віддав владі, так, як про яку ми говоримо, що це не якась абстрактна. Він віддав депутатам, тим самим чиновникам, яким, яких призначає той самий міський голова. І він не повинен приймати рішення.
Але він повинен впливати на рішення.
Він, він повинен впливати, але коли влада не бере на себе, в особі певних осіб не бере відповідальності, ну, е, простий громадянин також не знає, що йому робити, тому що е, е, громадянин хоче, щоб була створена система.
Впливати.
Чому система не створюється?
Дивіться, знову ми десь говоримо, я рахую, що неправильно, тому що якщо громадянин, представник громади і легітимно обрані ними є представники влади, правильно?
Так.
Тобто вони ж затверджують бюджет міста, вони видатки на, на наступний рік, і якщо треба ставити прерогативи, якщо для громади сьогодні є вкрай важливе питання транспорту, відповідно при затвердженні бюджету має ставитися питання про придбання нового транспорту, про вартість проїзду, про е, компенсацію перевізникам е, відповідних витрат, щоб пасажири їздили за помірковану ціну.
Ні, ну, зрозуміло, що е, це є певний бізнес, який потребує і капіталовкладень, і е, витрати дуже великі, особливо зараз ціни виросли на все.
Це, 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 це питання громади.
А ну, от, я хотів би все-таки громадські організації, на думку громадських організацій, бо фактично ваша організація за якісний транспорт, напевно, найбільше в цьому питанні і бере участь. Скажіть, будь ласка, ну, Що, на, на вашу думку, треба зараз зробити в першу чергу, щоб запрацювала система? Бо цей хаос, таке враження, комусь дуже вигідний.
Ця система запрацює дуже просто, але вона ще не, не скоро запрацює. І
Яка причина того, що не можна запустити систему?
е, система просто, все дуже просто. Щоб ми не було питань до перевізників, треба забрати від них готівку. Тоді знімається питання і в пасажирів, і в міста, і в всіх знімається питання про прибутки. А
Ну ви ж таке страшне сказали, забрати готівку в когось. Ну це вже, знаєте, тобто це можна...
Ні, це не страшне. Це не страшне, я вам скажу. Я цілком підтримую. Я е, представляю е, теж громадську організацію, яка відстоює інтереси транспортних підприємств.
Так.
Я цілком її підтримую. Е, сьогодні,
Ну дивіться, але ви це знаєте, ви це знаєте.
сьогодні складається враження, що розумієте, складається враження, що ми за ту готівку так тримаємося, як я не знаю що.
А чому цього не роблять тоді?
Нема питань. Заберіть, дайте, заплатіть нам за роботу. Дехто, я чув такі вирази, що от ви за день показуєте там, що ви збираєте виручки, маєте виторг там сто тисяч. А ми знаємо, що ви менше ста вісімдесяти не збираємо. То, будь ласка, ви нам заплатіть сто, а вісімдесят заберіть в казну міста, ми нічого проти не маємо. Хай місто збагачується, за тих, нас, нам сто вистачить, якщо ви так говорите. Але ніхто того робити не хоче.
Чому, чому вигідний хаос, на вашу думку? Хаос, бардак, розумієте, це, чесно кажучи, я, я є журналіст, я читаю новини, я дивлюся, можливо, більше, ніж пересічний громадянин. І чесно, я не розумію того протистояння.
все, все дуже просто. У нас дуже популярна тема, на якій грають політики. У нас майже кожного місяця хтось щось про транспорт піариться на тому. Коли закриється цей, цей напрям, треба ж на чомусь піаритись.
Ну дивіться, коли приймалося рішення міською владою про так звану зміну транспортної системи, ви всі пам'ятаєте, декілька років тому, то ще зробили перше січня, коли люди там мерзли, не було ніяких обговорень.
Так, так, так. Ми учасники її, так, так.
Чиновники прийняли, ну були, але вони не були такими е, гучними. Чиновники взяли, прийняли рішення, і транспорт пішов в, е, куди, куди він захотів, чи куди прийняло було рішення. Це було легко прийнято, правда? А коли йдеться навести порядок, щоб не було хаосу у перевезеннях, власне, з тарифами, і постійно лякали людей, що буде підвищення тарифу, таке враження, що людей стараються постійно тримати на якомусь страху, забирають, то, то вертають, то знову забирають пільгові перевезення. Чому не хтось не візьме і не скаже, все, від сьогодні живемо по-новому?
Ну, це перше питання, це питання, скажімо, десь не до нас, а до тих, хто ті рішення має приймати. До влади, на жаль, її тут немає, так? А питання дуже просте. Чому на залізній дорозі ні страйків, ні мітингів нема, а регулярно піднімаються тарифи? Питання в тому, що коли сьогодні стоїть питання підняти тариф на дві, на три гривни, це для людей шок. Тобто це питання не можна тримати в кишені, його треба пускати вплав, щоб Виконувалися е, розпорядчі документи, які йдуть зверху.
Ну так.
Тобто сказано, що е, солярка збільшилась на десять відсотків, переглядайте тариф. І оце зростання тарифу на десять, на п'ятнадцять, на двадцять від, е, копійок, воно не буде відчутне так для людини і не буде такого шоку. Але е, в нас чомусь е, хочуть тримати всі на короткому повідку то е, перевізника.
Ну, тобто так є легше. Це, знаєте, це як кріпаків чи рабів. Ми, ми, ми вас будемо лякати, що завтра ще буде гірше, і робити з того якийсь такий хаос. Ну, тобто, бо для мене це таке однозначне відповідь на питання, що хтось дуже сильно не хоче, щоб був в, в тій сфері порядок. От я просто, ну, зрозуміло для чого, бо так легше маніпулювати людьми. Але давайте звернемося до практичної. Все-таки от давайте, бо коли я перед програмою спілкувався з людьми, то один каже, точно з першого червня пільговики вже не будуть їздити. Той каже, а ні, я вже знаю, з першого травня не будуть їздити, і тариф там буде п'ять гривень. От ви, як голова перевізників, скажіть чітко, от так по датах, що, на вашу думку, відбудеться там з першого травня, з першого червня?
Я мав би сказати так, що е, казати сто відсотків відбудеться, я прогнозую, що е, рішення виконкому мало би бути прийняте не пізніше, як четвертого травня. По тарифу, по тарифу в розмірі чотирьох, чотири, погодити тариф на перевезення пасажирів у львівському міському транспорті на регулярних маршрутах в розмірі чотири гривні.
Яке це рішення має бути? Так, чотири гривні.
Крапка. чотири гривні. Друге питання. Стосовно першого червня. Дійсно є внесені зміни е, до е, ряду законодавчих актів, згідно яких е, обмежується кількість е, категорій пасажирів, які будуть користуватися правом пільгового проїзду в громадському транспорті. Якщо сьогодні в Львівській області орієнтовно шістсот двадцять вісім тисяч пільговиків, то з першого червня тим правом зможуть користуватися в межах ста тридцяти восьми тисяч е, громадян. Тобто залишається е, е, лише шість-сім категорій, які будуть мати право е, на безкоштовний проїзд. Тобто, якщо реально розібратися, це та кількість, на яку практично плюс-мінус сьогоднішніх дотаційних грошей могло, мало би вистачити на відсотків вісімдесят. Тому що якщо взяти загальну кількість, на сьогоднішній день компенсація за пільгові перевезення е, е, задовольняється на десять відсотків. Скажімо, сьогодні ми маємо травень місяць, по міських перевезеннях практично компенсовано п'ять відсотків від загальної суми, яка має бути, мала би бути компенсована. Це в час тоді, коли, ви самі сказали, відбулося шалене зростання цін на всі складові собівартості перевезень.
Ну, я скажу відверто, я неодноразово був конфліктом ще місяць тому, коли, власне, возили, не возили пільговиків, так само користуюся громадським транспортом.
І от тоді в мене виникла підозра, що от ті внутрішні конфлікти, коли водії сваряться з пільговиками, коли люди вже сваряться з пільговиками, і оця неясність, вона, власне, призводить до тих конфліктів. Але друге питання, так само, яке дуже важливо, надзвичайно, і це я вже хотів би пана Святослава, щоб він сказав, що в цьому напрямку роблять громадські організації, це якість перевезень. Ну, власне, у вас так і називається, за якісний транспорт. От і як можна боротися за якісні маршрутки? Як то так говорять люди?
Е, Все, все дуже просто, насправді вже ми як з початку першого квітня минулого року як громадський рух почали існувати, потім в серпні зареєструвалися як громадська організація, плідно працювали до жовтня минулого року. Потім в силу певних обставин, там і паливо зросло, і все решта, ми трошки збавили обороти. Збавили обороти по простій одній причині. Бо якщо ми зараз почнемо вимагати, в нас буде контраргумент. На, на все зросло і нас немає за що. Ми зараз фактично контролюємо ситуацію, але на, станом на зараз від перевізників ми нічого не вимагаємо. Протягом півроку були розроблені одні трафарети, інформаційне забезпечення, ті ж самі вхід-вихід, де є вогнегасник і все решта. У нас маршрутки мають більше шести років, і відповідно цього всього вже за шість років немає. З травня місяця будемо спільно працювати з ДАІ. ДАІ, на жаль, не можуть проводити на випусках перевірки, але вони можуть перевіряти на лінії. Будемо прості звичайні речі. Фанера. Це штраф досить немалий в районі тисячі гривень. Шайбочки, всяке таке, яке є на кріслах, прикручене, тобто так звані конструкційні елементи. Так само в досить суттєвий штраф. Скло, яке має тріщини, яке
Тобто відколи вже, чи вже були оштрафовані, починається з травня місяця, водії вже будуть більш якісно слідкувати за транспортом.
з травня місяця починаємо. Ем, скажу так, ми простимулюємо їх, тобто ми з, до мешканців звернемося через засоби масової інформації, буде Google форма, де вони зможуть скласти, так мовити, по цих критеріях, де вони бачать там номерний знак автобуса, по якому маршруту, і що, що в автобусі не так, там або фанера, або, або оргскло, яке немає.
Ну, тобто буде описані, власне, ті, ті моменти
Так. Потім перевізнику дається там на два тижні, що він усунув це або не випускав такий автобус на лінію. Якщо це не буде зроблено, то ми спільно із ДАІ вийдемо і будемо таких, і на лінії будемо ловити таких порушників.
на місце і буде виясняти.
Ну, не інакше як штрафом, тобто копійкою, не простимулюєш перевізника поки що для змін.
На жаль, мусимо закінчувати. На вашу думку, чи з першого травня, як кажуть, покращиться якість?
Ви знаєте, я е, е, шкода, що немає більше часу.
Чи до того оптимізму?
Я би вам хотів сказати, що якість – це дуже широке поняття. І може від мене е, це і е, дивно почути, але сьогодні є дуже багато питань дійсно до якісного обслуговування. Тому що в першу чергу добитися якісного обслуговування в автобусах, яким сьогодні середній вік дев'ять років, дуже тяжко. Але забезпечити то, щоб автобус був чистий, автобус був прибраний, я думаю, що це в силах і тільки потрібно наполегливості зі сторони керівників підприємств, і вони повинні це зробити.
Щоб фанери не було.
То це саме питання з квитковою продукцією, яка є в наявності водіїв, а водії чомусь не видають їх, а пасажири Не вимагають квиточка при оплаті і так далі. Але якість – це дуже широке поняття. Якщо ми говоримо про якісний транспорт, ми повинні перш за все ставити вимоги до наших автовиробників, які випускають автобуси, то тому що сьогодні не назвеш автобусом те, що їздить сьогодні по Львову.
Дуже вам дякуємо. На жаль, наш ефір вже закінчується. Дякую всім нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні була програма, власне, про перевезення. Отже, очікуємо, з першого червня будемо мати платити чотири гривні.